Свій черговий брифінг губернатор області розпочав, певно, з найбільш помітної та обговорюваної події минулого тижня – масове отруєння дітей та вчителів в одній з буковинських шкіл. Нагадаємо, що в результаті цього інциденту постраждали 50 осіб. За ініціативою очільника ОДА розбиратись в ситуації буде робоча група зі столиці.
На допомогу нам приїхали, створена робоча група, і приїхали сьогодні 5 чоловік для того, щоб надати консультаційну і організаційно-методичну роботу в цьому плані. Відпрацьовувались різні варіанти, в тому числі брались різні проби і повітря.
Наразі комісія вивчає обставини з харчуванням в навчальному закладі, адже це викликає підозру в першу чергу. Однак будь-яких натяків на причину поки що немає. За останній тиждень голова адміністрації встиг відвідати виїзне засідання міжнародного трейд-клубу за участі представників різних торгових палат та консульств.
Ми намагалися бізнесові кола на сьогоднішній день звести з представниками цих держав для того, щоб залучити інвестиції в нашу область. Надіємося, звичайно, на позитивний результат.
Щодо участі в майбутніх виборах, губернатор області нарешті повідомив, від якої політичної сили балотуватиметься. А наразі Фещук вже написав заяву про припинення своєї політичної діяльності в Народному фронті.
Мені було запропоновано також керівниками трьох політичних сил, це Народний фронт, Самопоміч і Удар, для того, щоб я дав згоду балотуватися, йти на вибори місцеві від Самопомічі. Я згоду дав. Тобто солідарність, я прошу вибачення.
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.